Капеланське благословіння на десяте жовтня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як люди, які були в синагозі в, на батьківщині у Ісуса, дивувалися благодаті, яка виходила з Його уст. Але все одно вони почали йому не довіряти і закидати, що ми ж це знаємо, знаємо твоїх батьків, знаємо твоїх братів, звідкіля від тебе може бути ця Божа мудрість, яку ти зараз нам говориш. І тоді Ісус сказав, що тільки пророк може бути не в пошані на своїй батьківщині. І це питання підняв і дорікнув їм. І навів приклади, що е, Єремія зробив, очистив єдиного прокаженого за своє життя. І це був не ізраїльтянин, а був не Неємій. Так само і вдова Сарепти була іноплемінкою, але саме до неї був посланий Ілля, щоб він там три з половиною роки жив і їв чудом ту ті ліпьошки з муки, яка поновлювалася з олією. Розгнівалися тоді ті юдеї, хотіли його скинути з гори, але він пройшов повз них, не боючись їх, розуміючи, що вони йому нічого не можуть зробити. Але питання, яке піднято Ісусом тоді, в тих подіях, говорить і нам, що як нам важко вибратися від нерозуміння своєї родини, коли ти стаєш на крок розумніший, на крок мудріший, на крок побожніший, ніж ті, які були поруч тебе. Віком були старші, е, змалку тебе вчили, але далі не пішли, а залишилися на том, на тому ж рівні, як і ти був малим.
І тоді вони, і тоді ці рідні, думаючи, що вони за віком старші, то за віком і мудріші. Але Святе Письмо говорить про те, що людина не сивиною мудра, а своєю, своїм побожним серцем. І досконалість людська не в сивині, а в здійсненні і звершенні образу і подоби Божої, яка в нього є. Тоді мені, ну, как би співототожнюються слова, що вороги мої ближні мої, які в цьому ж Євангелії а, і говорять, говорять. І що піде брат на брата, батько на сина. Саме в цьому випадку, коли пророк стає святішим або сповненим чеснот, а інші з родини починають від нього відставати, а гординя, навпаки, виростає в щось велике, яке не може навіть припустити, що ця люд... припустити і повірити в те, що ось дії, які робить ця людина, слова, які говорить людина, вже вище за всі горделиву людину. Хоча вона ось виросла поруч, навіть на якомусь етапі навчала чомусь земному. І в цих навчаннях, в принципі, була правдива. Як важливо вирватися пророку від цих, знаєте, оков, е, оков такого, знаєте, як слово підібрати не можу, застиглості, закам'янілості, е, гнилих традицій. Іноді, коли я ховаю е, воїна, якісь рідні знову і знову хочуть кинути йому цигарку і горілку в труну. Але якщо їм це не давати робити, вони так ображаються і так розлючуються, що навіть не знають, що робити. Що робити пророку або людині, яка зробила крок в сторону пророка, тобто сповнення чеснот і святості?
а якраз прориватися силою і пройти мимо, як Ісус пройшов поміж них. Гора – це місце небезпеки, де хочуть його скинути вниз. Але він сміливо, мужньо і стійко, як говорить слова, які він повинен говорити, так і йде через небезпеку, яку нібито створюють ці люди. І проходить ним, перемагає цю небезпеку, а ті залишаються в своїх заблудливих думках і переконаннях. Залишаються помирати, а пророк проходить до життя, яке вічне, яке створено для радості разом з такими, які пізнають і пізнають вже мудрість Божу всесвітню, співтворять з Господом і в земному житті, але є частиною і невід'ємною частиною небесного життя. Таке слово сьогодні мені промовилося до кожного з нас, як до мене себе самого, так і до кожного, хто мене чує. Амінь.